Вітаю всіх! Мене питали про інавгурацію Трампа. Тепер, інавгурація Трампа дійсно пройде 20 січня, як нам оголошують. Інавгурація Трампа дійсно пройде 20 січня, як нам наголошують. Інавгурація Трампа дійсно пройде 20 січня, як нам наголошують. Трійка жезлів, так. Так, це все. Вона буде швидка, не будуть розсусолювати. Буде вона, інавгурація Трампа буде. Хто там казав про Камалу Гарріс, я не знаю, про що ви. Буде інавгурація. Буде інавгурація Трампа. Так, може бути якась заворушка на цю тему. Але все-таки інавгурація буде. Нічого страшного не відбувається. Буде інавгурація Трампа. Тепер. Для Трампа є загрози по життю. Для життя. У Трампа є загрози для життя. У Трампа є загрози для життя. Від конкурентів, покушення, такого плану. Колісниця, так, є. Є. Дійсно є, і це привладні люди. Привладні люди є. Є привладні люди. Махінації, маніпуляції, розчарування у них не вийшло. У них не виходить те, що вони хочуть. Вони думають, як це зробити. Ось, королева кубків, жіноча енергія. Розчарування чому? Жінка не пройшла. По дьяволу це дії. Тупік. Вони зайшли в тупік. Вони в своїх діях зайшли в тупік, тому що у них не виходить робити те, що вони хочуть. Інавгурація Трампа буде, загрози є, але я не бачу виконання цих загроз запланованих дій. Результату не бачу від них.